В продажу Renault Megane три рестайлінг на двигуні один і п'ять К дев'ять К на лінзованій оптиці, на гарній літній гумі. Автомобіль в доглянутому стані. По кузову є незначні нюанс, нюанси, подертості. Технічно повністю обслужений автомобіль. Так от виглядає по колу. Салончик тканинний, збережений, дуже гарний. Спереду ось так от все виглядає. Він на автоматі з мультимедією, двісті сім тисяч пробігу, мультикермо, повний склопакет, електрорегулювання дзеркал зі складанням. Є круїз-контроль. Звертайтесь до нас за тест-драйвом в компанію «AutoFocus» по вулиці Територіальної оборони сто два. Розглядаємо покупку за готівку, без готівку, в кредит, в лізинг, за криптовалюту, також обмін на ваше авто. Чекаємо на вас.